І всім привіт, з вами Blue Player, ви на конференції номер п'ятдесят вісім Трійні Пригоди, аудиторії Трійні Пригоди, ми розпочнемо. Почнемо з того, що аудиторія Трійні Пригоди, ну, вона не сильно така активна, як і інших фандомів, але, ну, за, за рік вона може себе проявити десь, десь двадцять раз. Почнемо з віку. М, Десь більшість вікова аудиторія, яка може дивитися Трійні Пригоди, це десь до восьми до чотирнадцяти років. Можливо, навіть до п'ятнадцяти-шістнадцяти рік це буде можливо. Ну, як таке теж може бути. Статі Трійні Пригоди, це, в принципі, там чоловіки, і жінки, і десь так. Більшість, яка аудиторія дивиться, ну, і статі це більшість чоловіки, жінок там буде меншість, десь п'ятдесят чотири відсотки дивиться Трійні Пригоди, і сорок п'ять відсотків дивиться десь в і жіночого. Це, м, ну, десь жінки десь дивляться тільки сорок п'ять відсотків аудиторії Трійні Пригоди. Почнемо з того аудиторії м, з з інших країн. Це в більшості аудиторія, яка є з більшості з країн, це, ну, в більшості з України. шістдесят шість відсотків, яка дивиться Трійні Пригоди, вісім інших процентів це Росія. Це навіть погано, тому що там є російська аудиторія, тому що російська аудиторія дуже агресивна, ніж українська. Це кажу так, як, ну, якби нас є. Почнемо з того, що аудиторія Трійні Пригоди більш вона більш розумна, тому що, ну, вона якби все бачить, ну, що, якби, що не там не так, все, ну, більше добре, тому що це добре, тому що як я там зроблю якісь недоліки, вони там можуть виправити, це якби добре. Відношення аудиторії до якби Трійні Пригоди, можливо, десь п'ятдесят відсотків бо нейтральне, п'ятдесят відсотків, ну, може, бо обожнюють, але це десь так. Ну, можливо, там, можливо, деякі ненавидять, але помимо того, що аудиторії Трійні Пригоди менш агресивна, ніж за інші аудиторії, тому що в більшості іноземних аудиторій або можуть бути дуже агресивні, тому що там можуть бути фанатики в інших аудиторій. Ну, Трійні Пригоди менш агресивні аудиторії, ніж в інших е, серіалах, фандомах, е, фандомах або в іншому. В принципі, як взяти того, що аудиторія Трійні Пригоди ще не така й погана, ніж в інших. В інших аудиторіях, хоча вона може бути дуже агресивною, може бути дуже тупою, а Трійні Пригоди десь так немає. Ну, чи аудиторія Трійні Пригоди в більшості розумна і, ну, би, ніж за інші. Можливо, в інших, в інших фандомах може аудиторія може бути порозумніша, але це більш набагато краще, ніж в інших фандомах, де буває дуже агресивна аудиторія, ще такі фандоми є, ніж Трійні Пригоди не менш агресивні.
Є відношення аудиторії більшості нормально. Тому що в інших серіалах рандому буває набагато гірша аудиторія. Або дуже токсична, або агресивна. Або якби дуже тупа. Ну, там ще щось буває, в принципі. Я думаю, воно закінчити конференцію. Всім до побачення, з вами pro blue player бачення. Всім goodbye!